Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію. І з нами сьогодні автор та виконавець багатьох пісень, які ви знаєте і наспівуєте в себе в автівках. Це людина настрій, це Олександр Кварта. Він до нас сьогодні доєднується по Zoom, і ми надзвичайно щасливі нарешті познайомитися у нас на хвилі. Олександр, вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх, хто дивиться. Дуже приємно бути у вас в гостях. Так що давайте розпочнемо і всіх бачити.
Давайте розпочнемо спілкування і ближче знайомство. Олександр, я вам скажу відверто, немає жодної забави в Чикаго, де би не звучали ваші пісні, де би не був присутній ваш голос. Хоча вас тут фізично, напевно, ще не було. Правильно я розумію? Чи ви були вже в Чикаго?
В Чикаго я не доїхав ще. Я був в Америці в трьох містах. Це в Брукліні, в Детройті, де в Каліфорнії, Флорида.
А що, а що ви так Чикаго оминули, Олександр?
Флориді.
Це неповага до діаспори.
Не склалося тоді, це було у сімнадцятому році, ми планували зробити концерти на підтримку наших хлопців, реабілітацію на протези ми збирали їм.
<laughs>
От. І так вийшло, що нам дали запізно візу, і з дев'яти концертів відбулося лише три. Так що Чикаго не доїхав.
Ну,
Але планую найближчим часом, якщо на те воля Божа, то я вже буду там.
на те має бути і воля Божа, і воля організаторів. Тим паче зараз у нас в Чикаго сезон фестивалів, знаєте, один за іншим. Тому сподіваємося, що нас почують ті, хто мають почути. Олександр, дуже цікаво за вашу діяльність зараз так само розпитати. Я так розумію, ви зараз перебуваєте не в Україні, а можливо, десь на гастролях. Розкажіть більше про, про це, де ви зараз перебуваєте, і як загалом з концертами зараз? Чи достатньо цього є, чи, можливо, якась трішки пауза, враховуючи ті всі події, що відбуваються в, у світі та в Україні? Як воно зараз у вашому, у вашому житті?
Ну, особисто в моєму житті паузи немає. Я так стараюся сумісно все поєднати, щоб це було і з заробітком для наших хлопців підтримку, да, і відпочинок для себе. Так що зараз я дійсно не в Україні, а в такому невеличкому турі по Європі. Розпочали ми з Португалії, зробили три концерти. Албуфейра, Лісабон, і там попри Лісабон ще одне містечко. Потім після цього я був вже в Литві, і зараз я в Італії, в місті Форлі, збираюся в четвер дати перший концерт разом з Олегом Чигером, своїм другом.
Ну, ви запалюєте. Я, я бачу ваші афіші, чесно кажучи, я в деякій мірі здогадувався про ті заходи, які ви щойно анонсували. Дійсно, ви запалюєте Європу. Я так розумію, що це ваше таке не перше турне, так? Що ви вже бували по деяких містах, і люди знову...
Два місяці тому я вже був в Європі, ми привезли там пікап, там дрони і передали, ну і буквально через місяць вже знову поїхали. Ну, на жаль, так відбувається в Україні зараз, що Е, концертів у мене було заплановано на м, це півріччя дуже багато, але багато з них і відміняється через ці всі події, через обстріли, через те, що люди бояться йти на концерти, комусь взагалі недоречно, того, що багато поховань і на щиті там хлопців привозять, і через це відміняються концерти. Тим не менше, потреб дуже багато, постійно запити є. Дуже часто зараз запити на пікапи, на автівки такі, які допомагають хлопцям дуже пересуватися там на фронті і швидко.
Та про вашу благодійну діяльність, я думаю, що люди можуть обов'язково переглянути на соціальних мережах.
А це...
А, от, і дійсно ви це робите, і вам за це величезна подяка, позаяк багато хто з артистів трішки інфантильно до цього ставиться. Приємно, що сьогодні наш співрозмовник є свідомий українець і допомагає війську. Це надзвичайно велика честь з вами спілкуватися. Олександр, про концерти. Дивіться, ви кажете, що зараз дуже багато по Європі, менше в Україні, так? Але я так розумію, до повномасштабного вторгнення ситуація була радикально протилежна. Було менше у Європі, а більше, напевно, в Україні. І це, напевно, були, це були концерти, чи це були корпоративи, тобто весіль, весілля, різні забави. Як це було до повномасштабного?
Ну, під час е, карантину у мене були в основному концерти, корпоративів було завжди менше. Я все ж таки більше людина сцени, скажімо так, і всі мої пісні е, писалися для сцени більше. Але я не нехтую і корпоративами, і весіллями, тим більше, що всі мої веселенькі пісні, вони більше е, підходять до такого радісного моменту, до весільної тематики.
А вам подобається от на, на весіллях? Ви і ведучий, чи ви тільки як артист? Чи ви так само можете
Ні, ні, я, я тільки співаю і е, танцюю там, запалюю і змушую всіх танцювати. А, ні, я не ведучий, я ніколи не хотів братися до цього, щоб вести. Я такий собі зальотний артист, прийшов, <laughs> всіх підняв, <laughs> поматросив і бросив, як кажуть.
<laughs> поспівав? Ну, ви нікого, напевно, не лишаєте, щоб люди сиділи, всі е, піднімаються і з вами йдуть.
Ні, ні, ну, ну що мені приїжджати, щоб вони всі сиділи? Ні, ні, то я не допущу.
Це правда. А загалом, от дивіться, якщо брати корпоративи, так, зараз так само ж відбувається весілля, так, зараз теж є забави різні. Я розумію, що вони, напевно, зараз в такому міксі емоцій, тобто хтось в горі, хтось в радості, але все рівно люди продовжують одружуватися, люди продовжують, не знаю, справляти якісь дні народження чи ще якісь події. І вас запрошують теж, так? Як зараз воно виглядає? Чи, чи можливо, ви якось змінили свій репертуар, чи підхід, чи манеру спілкування? От що, що зараз інакше?
Не міняю і репертуар. Принципово в мене є пісні зараз, які сумні, пишуться і Е, ми понаписували з моїм другом Романом Каховичем, якого недавно не стало. Але пісні живуть, і на початку, особливо двадцять другого року, як це все сталося, в мене був такий ступор, що я буду тепер співати зі своїми веселими піснями, своїм цим репертуаром і весільним, і е, корпоративним, так, і концертним таким радісним. І взагалі, це ж сонце, ось мій логотип, який я несу завжди по життю, як, як з цим жити далі? То був такий ступор. Ну, коли тільки я поїхав десь там через три чи чотири місяці, я вже поїхав робити благодійні концерти, я знову пішов в ту колію, коли людям це потрібно. Ну, не можуть люди весь час сидіти і плакати. Як би там не було на всіх моїх концертах, коли приходять е, мами, танцюють, співають, е, там, е, трохи переключаються від цього всього і підходять потім і кажуть, що е, возьми гроші, передай тому, хто живий, бо мого немає. Це найстрашніші моменти, які е, просто перекреслюють всі оці негативні коментарі в тому, що ти скачеш, як всі плачуть, да, в інтернеті. І мені кожного разу доводять, що треба все-таки співати веселої пісні, тому що кожен має робити свою роботу і робити так, як вміє, і робити її чесно, від душі. Якщо треба плакати, ти поплакав, але ж е, весь час людина не може плакати. Тому м, багато людей йдуть на мої концерти, власне, за тим, щоб вже підтриматись е, оцією позитивною піснею і м, енергією, так, щоб, щоб вижити, вижити. Це захисна реакція організму, по суті, і пісня весела, і м, така от радісна емоція, яка йде зі сцени від мене. Так, і тому я впевнений, що я роблю все правильно і е, таким чином, допомагаючи морально підтримати е, веселою піснею, веселою е, думкою, жартом, да, словом от, людей. Я роблю свою місію і ще й за допомогою цього додаю до допомоги військовим. Так?
Що було таке, Олександр, що було таким переломним моментом, коли ви сказали так, вертаюся знову до своєї праці, буду співати те, що я маю, і це все нормально. Тобто, бо, знаєте, важко уявити на початку повномасштабного а, от якихось таких а, веселих пісень. А, ну, можливо, вже пізніше, так, півроку після того, вже люди почали повертатися до якогось свого, я не хочу, не хочу сказати звичного репертуару, але якогось такого більш позитивнішого. На початках це було щось з зони фантастики, щоб хтось таке слухав. Коли ви собі якось пояснили чи донесли, що це вже нормально, що це можна і потрібно виконувати, якщо за, за тим стоїть якась хороша, гарна місія. Коли це відбулося?
Ну, я повертаюся до цього, е, факту, що як тільки я почав робити ці волонтерські концерти, ну, спочатку я став, ставив у репертуар, е, в програму такі більш патріотичні, серйозні, там, ліричні пісні, так. І я бачив, що, ну, люди це сприймають набагато гірше. Ну, по-перше, вони це сприймають, е, гірше в моєму виконанні, ну, а по-друге, взагалі, е, особливо, коли я їздив до хлопців, е, з концертами, так, на передовій позиції, то я точно знав, що там співати сумних, таких, е, серйозних, болючих пісень, е, не варто, того, що хлопці це і так все бачать, і їм от того не легше, особливо, коли вони там плачуть, от, е, пісні там «Незламні, нескорені», коли я виконую, чи м- зараз там написана пісня «Жнива». Я бачу реально, як хлопці плачуть. І цього не треба робити. І тоді я даю струмочку потужного, там, е, ще своїх веселих.
Підбадьорюєте, підбадьорюєте, так, на... <laughs> Це класно.
Так, пісень ті, що реально заряджають, і то є як психологічна така підтримка. Ну, по суті, я як капелан тільки в зоні творчості.
В музиці, в музиці.
Так.
Це є важлива, важлива справа. Дивіться, про військових тут, тут зрозуміло, ніби так, хлопці дійсно кожного дня в стресі, їм потрібно щось, щоб забутися, щоб від, від цього відійти. Але про цивільних, от, цікава ваша думка, бо так само в інтернеті є багато хейту, що от там горе, там війна, а хтось собі справляє величезне весілля, запрошують артистів, та ще й не одного, і були різні скандали, і так далі, і так далі. І збоку це із-за океану навіть так виглядає, ну, дивно, тому що е, тут намагаєшся донести позицію таку, що Україна у війні, і горе, і плач, і сум, а от з іншого боку, десь там на Заході люди гучно гуляють весілля, і все чудово. А ваша думка на це все? Чи варто таке засуджувати, чи все ж таки це якось в межах норми? Чи, можливо, варто таке робити, але не варто показувати? Як ви думаєте, як ви гадаєте?
Я гадаю, що варто і робити, і показувати, е, щоб збивати, е, оцей весь хейт. Е, Зрізати навіть думку про те, що е, не можна радіти життю, тому що е, багато тих весіль, які е, відбулися за цей період, у мене були або військові самі, е, або батьки е, воюють, а діти е, там одружуються. І я роблю з радістю такі весілля, тому що е, життя мусить продовжуватись. Якщо ми складаємо руки і сидимо і плачемо, то ворог переміг. Ворог того й хотів, щоб ми сиділи і плакали, правда? І вся ця війна е, просто змістила акценти. Е, для мене взагалі дико, що у нас перестав існувати ворог, який прийшов, приніс біду в Україну, і ми самі собі стали ворогами, е, коли цькуємо одне одного за те, що там хтось живе, е, радіє життю більше, ніж е, радіє той, хто сидить і плаче. Це взагалі неправильно, так не має бути. Ми навпаки маємо об'єднатися, і якщо я зараз е, за кордоном роблю ці концерти і бачу, як українці е, на чужій землі, е, так м'яко кажучи, та, ті, що повиїжджали, вони беруться, збираються докупи і е, хоч якось намагаються бути причетними до допомоги, щоб долучитися і там зібрати ту копійку, е, побачитися між собою, поговорити, поспівати українську пісню. Це все те, що об'єднує е, і дає їм оцю можливість е, хоч якось доторкнутися до України, так? Е, Доторкнутися до українців через пісню, через культуру, через щось рідне, те, що приїхало з, там, з рідних місць, з України. Так?
Їдучи за межі, виступаючи от по Європі та й по цілому світу, у вас виникає яке відчуття? Це більше про піднесення, це про захоплення нашою, нашими українцями, чи, можливо, якісь інші емоції вирують? Що ви, що ви бачите?
Мені важко сказати про інші емоції, тому що е, там, де я приїжджаю, то в основному люди вже хочуть мене бачити, вони мене запрошують, вони вже чекають, вони знають, що я несу, і відповідна емоція і в мене і виникає, коли я з цими людьми стикаюся. Так? І ці люди вже самі по собі позитив, інакшої емоції я не отримую.
До вас сумні, до вас сумні, сумні люди не приходять на концерти, та у вас, у вас <laughs> люди завжди на позитиві, чи ні?
Я відчуваю, ну, воно ж подібне притягує подібне, ви самі розумієте. І, можливо, ті сумні люди, які приходять, то вони приходять точно не за тим до мене, щоб поплакати чи сумувати. Ці люди йдуть до мене, щоб, по-перше, побачити мої танці, а по-друге, потанцювати зі мною разом і поспівати так само. І поспівати ті пісні українські, які нагадують їм про рідний дім. Це народні ці попурі, що я співаю на ой, так, які полюбляються. Ну, я вам скажу, що в мене був концерт у Литві, там взагалі не було жодного українця, були литовці і поляки. То вони всі співали наші українські пісні, того що бачили мене по інтернету. І там люди точно прийшли не, не плаксиві до мене. От, ті, що знали, запрошували і знали, що я співаю українською. І я говорив зі сцени українською, всі мене прекрасно розуміли, всі е, там, я, я закидав навіть жарти такі, щоб перевірити, чи вони розуміють, що я кажу, чи ні.
Клас.
І вони <laughs> сміялися там, тобто реакція була, я розумів, що е, все нормально, українці всі розуміють і підтримують. І м- це все об'єднує, це все е, дає отаку емоцію, що ми е, ну, на правильному шляху, щоб зберегти своє українське. І навіть на початку, там, коли мені писали всякі хейтери, типу, що ти же русский, ти там говорив по-русски, кажу, то, в принципі, так, я розмовляв російською, коли це було нормально, я навіть писав, писав пісні російською, але коли це стало ненормально, то я з легкістю відмовився. І раніше, коли я писав українські пісні, писав, співав їх, то їх ви не чули, ви не звертали на це увагу. А зараз весь світ почув українську пісню. І весь світ е, почав запрошувати, ага, е, Саша, ти ж там колись е, співав російською, тепер українською. Кажу, так звісно, я і все життя українською співав, тільки раніше ви чогось не чули цього, а зараз на це звернули увагу. І це стало престижно. І що мене тішить, те, що українська пісня і народна, і сучасна так возвеличилась зараз, і вона дійсно об'єднує українців по всьому світу.
Це абсолютно правда. І вам так само за це варто подякувати, тому що ви наші, нашу пісню, наше слово популяризуєте. Я навіть заглянув в свій телефон, і ви сказали за попурі. Я ж пам'ятаю, що в мене воно десь є. І от в мене в тих піснях, які я собі скачав, дійсно є ваші попурі на телефоні. Я не знаю, скільки сотень разів вони лунали при якійсь забаві, але це дійсно правда. Олександр, на завершення, що потрібно, щоб ви виступили на якомусь заході тут у нас в Чикаго? Люди слухають, так, в когось там весілля планується, в когось день, день народження, а можливо хтось організовує фестиваль. Що потрібно, щоб такий артист, як Олександр Кварта, приїхав сюди і виступив?
Ну, що потрібно? Перш за все, треба потрібно відкрити візу.
А це найскладніший момент. Але я вже над цим працюю, так що я дуже е, скоро, сподіваюся, потраплю і в Чикаго, і в інші куточки е, Сполучених Штатів, тому що м, цілі маю для хлопців. Е, хай то будуть і пікапи, хай то будуть і реби, які я вже теж маю запити офіційні від частини п'ятдесят четвертої М Б Р. Ну, коротше, запитів дуже багато, е, бажання є, енергії, слава Богу, <laughs> я можу ділитися з людьми. Так що, думаю, що все буде скоро.
Віза, від, віза, віза.
Відправляємо думку в космос, і вже я у вас в Чикаго.
Віза, фінанси і бажання. Давайте я так, я тоді так скажу.
Так.
Це все, що потрібно. І тоді, друзі, звертайтеся до Олександра. Я думаю, що буде приємно, якщо така людина заспіває вас на якомусь заході. І нам буде приємно, якщо Олександр буде в Чикаго, а це означає, що він до нас, можливо, вже і в студію саму безпосередньо завітає, і ми побачимось вживу. Я вам буду дякувати, що ви сьогодні доєдналися. Було приємно вас побачити, почути. Я думаю, так само всім нашим слухачам. Це був такий великий сюрприз, що сьогодні Олександр Кварта звучав на хвилі Radio U A Chicago. Тому чекаємо вас уже тут з концертами і бажаємо дійсно, всім нам бажаємо перемоги і терпіння, терпіння і наснаги до тої праці, щоб ту перемогу здобути. Дякую ще раз, Олександр. Побачимось.
Дякую, Дмитро. До зустрічі. Всім привіт.
До зустрічі. Дякую.
Дякую, па-па.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.